Всім доброго здоров'я. Триває четвертий день перебирання картоплі. От скільки бульби битої після комбайна. Причину знайшли. Розказують опитні картоплеведи, які мають комбайна, що це проблема в груді. А груді у нас тьма. В попередньому відео ви можете бачити. Тут ми вже складаємо насінневу. Трошки насінневої будемо весною насаджувати. Перебираємо картоплю. От. От так. Там далі наш сортувальний стіл відпочиває, тому що, накидавши на нього, воно все злітає і биту картоплю ти не бачиш. Люди потім дзвонять, жаліються, плачуться. От скільки у нас грудки. Ось ця вся грудка побила нам бульбу. От ще скільки лишилось. І ще десь така ж сама норма лишилася в іншому загашнику. Але не дивлячись на те, що купа бульби викинув, ціна дає про себе знати. Тому наш, наш рік за проміжним аналізом, підсумком, ми в плюсі. В хорошому плюсі. Це найкращий результат за останні чотири роки, відколи я займаюся картоплею. Але могло бути би краще, якби от не ця грудка. Був дощ, потім пішла посуха в тридцять плюс, засклепило, і от результат. Якби я знав про таку проблему, напевне би картоплю не копав. Бо через три дня пішов файний такий дощик, землю змочило і все, як рукою зняло ту грудку. Перебираємо руками, отако в відра, потім в сітки.
Туди стань.
І тут є великий недолік.
Туди. Щоб тобі легше було.
За день нас двоє перебирає вісімнадцять,
Сюди, сюди, сюди.
Нас двоє за день перебирає сорок чотири сітки бульби, плюс дрібна. В сітці приблизно двадцять кілограм. Тому тона на двох. Це дуже мало. У мене сьогодні заказ на вісімсот кілограм великої бульби. І нас двоє за день не подолало. Тому що кілограм п'ятсот великої ми перебираємо. Плюс середня це є тона. Ну, цього року хороший результат. Єдине, що грудь побила бульбу. Тому очікуйте наступного відео. Наступне відео буде тоді, коли я продам всю бульбу, заберу всі гроші і зведу маленький підсумок. Скільки ж вийшло заробити? Ну, ж точно не вийшло заробити те, що я планував. Але найби було і так. Все, будьте здорові!